Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні Україна повернула з російського полону ще триста сім захисників. Як сьогодні заявив президент України Зеленський, що завтра буде ще один обмін, і все це згідно стамбульських домовленостей, обміну тисячу на тисячу. Є заяви зі США вустами Келлога, спеціального представника президента США у справах України, який заявив, що загалом цей обмін полоненими є найпозитивнішим результатом переговорів у Стамбулі. І це дійсно так, адже ні про що інше у Стамбулі не домовилися. Проте варто додати, що через декілька днів, а саме через два дні після перемовин у Стамбулі шістнадцятого травня, дев'ятнадцятого травня були телефонні перемовини між президентом США Трампом, а також Путіним. І було домовлено про те, що Росія підготує так званий меморандум щодо припинення вогню, щодо повного перемир'я. Звісно, виникає питання таке щодо цього меморандуму. Адже вчора Лавров гучно заявив, що Російська Федерація представить проєкт меморандуму одразу після обміну. Тобто завтра представить чи як. І є реакція щодо такої заяви від Лаврова з України. У нашому ем зе ес підкреслили, що керівництво ер еф у своїх пропозиціях буде змушене продемонструвати справжні наміри Кремля стосовно війни. Також вчора пізно ввечері у своєму вечірньому зверненні президент України Зеленський заявив, що Росія цілий тиждень пише меморандум для припинення вогню і що це знущання з усього світу. Але сьогодні лунають чергові заяви з Кремля, цього разу вустами Косачова. Він перебуває на посаді заступника голови Ради Федерації. Він сьогодні повідомив, що Москва скоро передасть Києву напрацювання щодо меморандуму про припинення вогню. Робота над цим меморандумом ведеться, вона на стадії завершення. Російські напрацювання будуть передані Україні найближчими днями. Але з точки зору Косачова, навряд чи на цьому етапі можна буде публічно представити цей меморандум. Тобто Росія не хоче, щоб зміст цього меморандуму був публічно озвучений, щоб його надрукували засоби масової інформації. Він наголошує на тому, що це питання дуже делікатне у багатьох відношеннях, що переговорний процес дуже складний, тому цей так званий російський меморандум буде закритим. Але що варто додати, що російські пропагандисти на тлі такої заяви Косачова, що Російська Федерація уже найближчими днями передасть українській стороні цей так званий меморандум. Є такі повідомлення пропагандистів, вірніше нагадування. Нагадування того, що два дні тому, а саме двадцять другого травня, була заява від російського ем зе есу, де почали роз'яснювати, хто може підписати меморандум з Росією від України. І російське ем зе ес тоді повідомив, що для підписання меморандуму з Росією Україні потрібне нове керівництво. Тобто Москва вимагає виборів від України.
Також вчора була заява від Лаврова, який наголосив, що буцімто Зеленський нелегітимний, що голова Верховної Ради нелегітимний, вся українська влада нелегітимна, і тому Москва не хоче підписувати так званий меморандум з Україною. І, як ми бачимо, з одного боку лунають заяви, що Москва підготує цей меморандум, вчора від Лаврова, сьогодні від Косачова, і водночас і пропагандисти із Кремля заявляють, що начебто українська влада нелегітимна, і таким чином вони натякають на те, що Москва буде вимагати вибори, проведення виборів в Україні. Але щодо загалом цієї чергової многоходовочки з Кремля, однозначно це затягування часу, поза всякими сумнівами, тому що українці у своїй більшості, згідно даних з опитувань, виступають проти виборів до підписання мирної угоди, і цих опитувань вже було багато, і нічого з того часу не змінюється. Фактично, абсолютна більшість українців проти виборів під час повномасштабного вторгнення і цієї війни. Але Кремль, як ми бачимо, він хоче знайти будь-який привід, щоб максимально затягувати час. А щоб провести вибори, це мінімум три місяці, а то й півроку потрібно. А як пишуть міжнародні ЗМІ, Кремль готується до активізації наступу. Зокрема, є повідомлення і про харківський напрямок, ще є різні повідомлення. Я не хочу нагнітати, але тим не менш, на жаль, у Кремля є ресурси. Проте, щодо змісту цього меморандуму, є певні питання щодо того, чи піде Росія на поступки, адже, як наголошував президент США Трамп, що він попросив Путіна, що Путін надав реалістичні пропозиції Україні та Європі. І стосовно цих так званих реалістичних пропозицій є великі сумніви. Адже вчора Лавров вніс різну маячню, але він наголосив, що в основі російського проєкту меморандуму лежить усунення так званих першопричин конфлікту. І стосовно цих так званих першопричин, я хочу процитувати такі ключові висновки з вчорашнього відео від експерта з Данії, експерта з Данського королівського оборонного коледжу, від Андерса Нільсона. Він вчора зняв таке відео, опублікував важливе, і де він розкрив всю правду, страшну правду для багатьох на Заході, сказав те, що ніхто не хоче публічно офіційно визнавати. Я пробіжусь так декілька коротенько, сім пунктів, таких коротеньких висновків, і їх прокоментую. По-перше, про що говорить Андерс, це те, що Російська Федерація дуже ідеологізована держава, яка воює за ідею так званої величі Росії, і що ця містична ідея величі на Росії майже має релігійний статус. Я скажу більше, що загалом ця ідея так званої величі, цей імперський шовінізм, він поглинув абсолютну більшість росіян.
І згідно даних соцопитувань, ще починаючи з тимчасової окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, майже вісімдесят відсотків, а то вісімдесят два відсотки росіян, вони підтримують цю агресію, на жаль, вони підтримують цей імперський шовінізм, вони ним повністю поглинуті. І лише я нагадаю, що у дві тисячі чотирнадцятому році три відсотки громадян Російської Федерації виступали проти тимчасової окупації Криму. три відсотки. Тобто це в межах статистичної похибки. І щодо цієї ідеї, як говорить Андерс, це робота Кремля така багаторічна, і це навіть не десятиріччя, це сторіччя ще з часів царської Росії, коли Москва видумувала цю ідеологію і всіляко формувала таку глобальну тоталітарну депресивну секту. І я не просто так кажу, є багато досліджень від відомих науковців у світі, і загалом те, що робить Кремль з росіянами, своїми громадянами, це все підпадає під ознаки саме тоталітарної, депресивної, такої глобальної умовної секти, яку той же Лавров вчора називав так званим руським міром. Загалом, для такого ширшого розуміння рівня імперського шовінізму на Росії, я хочу показати таку свіжу фотографію, яку сьогодні публікували в російських соціальних мережах. І на цій фотографії що ми бачимо? Це, до речі, фотографія з одного з приміщень в Челябінській області, це місто, одне з міст, це районний центр. І ми бачимо за велику Росію. І тут десятки фотографій тих росіян, які перетворилися на груз двісті. І загалом ці конкретно два росіянина, вони дуже пишаються тим, що ці росіяни, які стали грузом двісті, за що вони пішли на той світ? За так звану ідею, за так звану велич Росії. Тому це дуже серйозні такі заяви, і те, що військовий експерт з Данії відкриває очі тим людям на Заході, які цікавляться політикою, це безумовно добре. Очі на цю страшну правду, що відбувається на Росії. Далі Нільсон пише, що в російському світогляді існує лише невелика кількість великих держав, які правлять світом. Всі інші – це маленькі країни, які не мають права на прийняття власних рішень і вимушені підпорядковуватися. При цьому головним атрибутом так званої величі на Росії вбачають наявність сфери впливу, і що втрата впливу на Україну підриває усю їх ідею величі. Стосовно цього я хочу підкреслити, що дійсно на Росії загалом світосприйняття таке, і це стосується не лише російської влади, а навіть простих росіян через призму структурної логіки. І росіяни через цю ментальну общинність, адже в Європі загалом є індивідуальність, є конкуренція, то на Росії така ментальність більш азійська, можливо, це пов'язано з впливом Азії більшим на Росію, то зважаючи на цю общинність, навіть простий росіянин, як він мислить? Він дивиться на оточення своє крізь призму, хто сильніший, хто крутіший, він себе відповідно позиціонує. Це саме стосується навіть того регіону, де проживає той чи інший росіянин.
Росіяни постійно цікавляться, а хто звідки, щоб навіть через те, де народився, де виріс той чи інший громадянин Р Ф, відповідно до нього формується відношення. І це стосується в тому числі і геополітики, відносин між країнами. І на Росії, просто зважаючи на цей імперський шовінізм, більшість абсолютно росіян, яка ним поглинута, вони не можуть розглядати Росію як країну, яка не є великою. Вони вважають, що великі країни правлять світом, а інші країни, вони не мають права на суверенітет, вони не мають права на незалежність і що начебто вони не приймають власні рішення. І щодо України, то вони думають, що в Україні начебто влада, владу поставив Захід, що буцімто Україну контролює Сполучені Штати Америки, там чи Німеччина, Європейський Союз, західні еліти, через якісь там конспірологічні теорії вони просувають, і навіть не хочуть вірити в те, що український народ сам обирає свій шлях, що український народ сам вирішив йти на Захід, повертатися в європейську сім'ю, вступати в НАТО. Вони не хочуть з цим змиритися, вони не хочуть погодитися. І якщо Росія, згідно цієї ідеології величі, втратить вплив на Україну, то це підриває взагалі все для них, тому що мова йде в тому числі і про історію. А якщо на Росії не буде ідеології, ідеології так званої величі, то тоді, відповідно, росіяни будуть концентруватися на проблемах внутрішніх, і тоді немає сенсу в існуванні Російської Федерації як держави, тому що не буде великої держави. Проте водночас, і що вкрай важливо, це те, що Нільсон наголошує, що Путін оголосив цю війну як таку, яка нібито захищає інтереси та велич Росії. І що Путін вважає, що ця війна саме для захисту статусу великої держави. І оскільки ця війна позиціонується як так звана захисна, то Російська Федерація готова миритися зі значно вищим рівнем втрат. І, як підкреслює данський експерт Королівського оборонного коледжу, усі зусилля Трампа щодо зацікавленості Р Ф вигідними економічними та й не тільки пропозиціями є марними, тому що Р Ф не погодиться на угоду, якщо Україна збереже свій суверенітет та незалежність, адже це підриває статус так званої величі Росії. І що вихід з війни із захопленими територіями несе для Москви лише короткострокові вигоди. Причому єдине, що задовольнить Путіна, це знову колонізована та васальна Україна. І усі ці першопричини, так звані, це суверенітет України. Також Нільсон підкреслює такий парадокс, який полягає в тому, що для Російської Федерації вигідно вести війну, навіть невдалу і без стратегічних успіхів, адже тоді Росію вважають буцімто знову великою, усі її просять на перемовини, щоб вона погодилася на переговорчий процес, про Російську Федерацію пишуть в міжнародних ЗМІ, до Росії є увага, але питання виникає в тому, а наскільки у Путіна вистачить ресурсів і надалі продовжувати повномасштабну війну та агресію.
І щодо цього є такі відносно добрі новини, які вселяють певний такий обережний, підкреслюю, оптимізм. І я у вчорашньому випуску про це говорив, і сьогодні про це пишуть в міжнародних ЗМІ, зокрема у британському виданні «Телеграф», що США раптово засудили жорстку війну Росії і пригрозили санкціями. Мова йде про спільне комюніке після саміту джі сім, мова йде про певний розкол в команді Трампа в його адміністрації, про те, що Рубіо, державний секретар США, майже щоденно наголошує на тому, що потрібно ввести жорсткі санкції проти РФ. Йде мова і про Сенат, адже лідер республіканської сенатської більшості прямо говорить, що потрібно вводити санкції і погрожує Російській Федерації жорсткими санкціями, якщо не буде перемир'я. Є деякі інші причини, тому щодо Сполучених Штатів Америки і щодо того, що може бути серйозний поворот, є певні на це сподівання. І саме тому Кремль вчора так різко змінив платівку і заявив про те, що проєкт так званого меморандуму майже готовий. Подивимось, що буде в цьому меморандумі. Чесно кажучи, у мене якихось реальних сподівань на якісь реалістичні пропозиції від Москви немає, адже цілі Путіна не змінилися. І ця так звана велич Росії, цей імперський шовінізм, він Путіна зсередини роздирає, і не лише його. Але очікуємо новин, тому що у США і загалом у країн Заходу є важелі впливу на Москву, і Москва, вона буде вимушена погодитися на припинення повномасштабної агресії тоді, коли вона не зможе продовжити війну. І це можна зробити. Ще є сьогодні повідомлення. Є повідомлення в американському виданні Forbes, також є у виданні Bloomberg про те, що Європейський Союз готує вісімнадцятий пакет санкцій. І щодо цього пакету санкцій, то можуть попасти під роздачу двадцять російських банків, їх планують відключити від свіфту, а також планується зниження стелі цінової на нафту до сорока п'яти доларів за барель. Тобто зараз це поки йде таке обговорення, ще пакет санкційний не прийнятий, але процес в цілому йде повним ходом. Ще, що важливо, це те, що Європа розуміє, що ця ідея, як говорить Нільсон, і цей імперський шовінізм, він ж не лише на Україну націлений. Я нагадаю, що у дві тисячі двадцять першому році в грудні, за декілька тижнів перед повномасштабним вторгненням, що говорив заступник Лаврова Рябков? Він кричав, щоб НАТО забирало свої манатки, це дослівно, до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І в Європі загалом це чудово розуміють та усвідомлюють. Тому не дивно, що два дні тому Україна запропонувала Європейському Союзу взяти участь у фінансуванні зе ес у, це заява від нашого міністра фінансів, і що зараз триває діалог про інтеграцію українського військового потенціалу в оборонну систему Європи.
Дуже правильно, що Україна надала такі пропозиції, потрібне відповідне рішення Європейського Союзу, і Україні потрібна допомога, тому що ресурси не рівні. На жаль, Російська Федерація має значно більше ресурсів, і Україна повинна отримувати більшу допомогу від Європейського Союзу, від Європи. Тому що саме зараз Україна стримує російську навалу, а Європейський Союз, країни Європейського Союзу виграють час. Тому у будь-якому разі підтримка України від Європи буде. І зараз очікуємо, як надалі будуть розвиватися події у Сполучених Штатах Америки. Адже якщо ці події будуть розвиватися швидко, якщо Трамп різко змінить платівку, якщо він, як раніше повідомляло Білому домі, якщо він прийме жорстке рішення і будуть жорсткі санкції, то події можна значно прискорити і завершити війну вже у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.